З таймером, на таймері одна хвилина. Сталинський Валентин, старша вікова категорія. Старт. Стоп, час. Уложився в одну хвилину.
Дай таймер.
Далі. Передивляємось вузли. Перший вузол. А це у нас прямий. Хвостик виходить в одну сторону.
Ай, наскільки?
Наступний вузол.
Ні, не наскільки.
Грейпвайн. Хвостики здорові, а перехльости в одну сторону. Наступний вузол. Штик. Три перехльоста, три петлі, плюс контролька. Та ви нормально? Є. Наступний вузол. Це у нас удавка.
А, ні, тоді так у мене
Один, два, три. І на четверту це контролька.
Тоді в мене немає. Дай.
Останній вузол. Це у нас булінь. Основна мотузка.
Не трогай мене.
Є таке. Дякую за увагу.